Друзі, вітаю! Мене звати Максим, канал MaxAuto. Ми знімаємо автомобілі, які продаємо, для того, щоб дати вам розуміння, що саме ми продаємо. Перш за все, друзі, не нові машини. Зауважую на цьому, всі наші автомобілі з пробігом. А тому, друзі, ідеального нового стану немає. Я ідеал автомобіля міряю по тому, які я трупи бачив в своєму житті. Друзі, в нас насправді хороша робоча машина до вашої уваги. Це Citroen Jumpy, це 2011 і 12 експлуатаційний рік. Друзі, 210 тисяч на одометрі. Я не маю як вам гарантувати рідність пробігу. Однак, друзі, один єдиний власник в Україні, автомобіль у відмінному стані. Тут є мінімальні косметичні підфарбування без шпаклівки, тому що машина не нова та експлуатувалася. Але зараз вам покажу, друзі, наскільки вона, в принципі, акуратна та збережна. А що саме основне, це дуже цікава комплектація. Оцей шильдик говорить про те, що автомобіль Атланта. Такий атлант комерційного транспорту, друзі, перфороване кермо. Знову ж таки, акцентую увагу, на щитку у нас 210 тисяч, є бортовий комп'ютер, клімат-контроль, кондиціонер заправлений і працює, за це я вам гарантую. Велюровий салон. Безумовно, друзі, повторюся, має сліди користування. Покажу ось такі органайзери зверху над водієм, доволі зручно. Друзі, склопідйомники, регулювання дзеркал. Ходімо далі, покажу вам автомобіль ближче саме з комерційної точки зору. Друзі, п'ятимісна версія, тобто величезний багажник. Якщо вам треба автомобіль для бізнесу, це буде просто ідеальним варіантом. Погрузка абсолютно зручна. Повторюся, не займаємося новими автомобілями, а тому сліди користування присутні. Кому це боляче, друзі, безумовно, на це є автосалони. Друзі, повторюсь, салончик велюровий, ось такі гарні наші хіднички, Єва коврики. І давайте заглянемо в цінність даного буса, саме в багажний відсік. Друзі, багажник тут об'ємний. Ось так він виглядає. Тут теж є коврик і тут просто маса простору, друзі. Якщо ви з дівчиною приїдете на природу, у вас однозначно буде місце, де переночувати, та й не тільки. Друзі, щодо ціни, 9950 доларів, торг та обмін. Пишіть коментарі, що вам не сподобалось в цьому відео, я буду ставати кращим.